Друзі, всім привіт, з Новим роком. А, ми сьогодні з Пашою відкриваємо а, жетони. Того разу відкривали коробки, а тепер вирішили відкрити сімдесят жетонів. Подивитися, що ж тут упаде з сімдесяти штук. Ну і на відео зможете підрахувати, що там до чого.
Всім привіт. <laughs>
<laughs> Да. Так, ну що, погнали. Паш, що ти думаєш, що тут може випасти?
Якщо чесно, е, те, що я думаю, так за таке, таке не нельзя, не можна, не можна озвучувати.
<laughs> Банять, да?
Ну, в цілому шкода, що вони не продовжують тему розвитку цих жетонів, як було в минулому та в позаминулих роках. Типу, що звідси можна дістати щось цікаве. Орендні танки, наприклад, було б також прикольно. Особливо для нових гравців, ну, умовно нових. Якісь там екс- ексклюзивні орендні танчики, чому б і ні, як варіант. Там не, не на великий термін, але все одно. Спробувати, так би мовити, на десять-п'ятнадцять боїв.
Угу.
Або постійний танчик. Типу двісті шістдесят третього, якщо не помиляюсь, він такий є.
А в тебе в тому році, до речі, він випадав, він тебе залишився чи він не випадав?
Е, виходить, в мене є тридцять прокатних боїв на ньому.
Угу.
І, і все. Він досі в мене в ангарі стоїть. З тридцятьма боями.
А, то в мене, мабуть, теж щось, щось такого плану. Бо у мене він випадали якісь покатушки на ньому, але самого танку не було.
Е, він тебе, певно, був в орендних. Десь там заховався, сховався в ангарі від тебе.
Так, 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 так. Скоріше за все. О, кредити. Кредити — це прикольно. <clears throat> Так, брошура Польща.
Ну, відверто для, для мене, напевно, саме цінне це навіть не резерви на кредит, а брошури. Щоб вливати в екіпаж новий відразу все.
Ну, брошурчики, да, ну тут е, треба взагалі було подивитися, що тут взагалі випадає, бо випадало тут, наскільки я пам'ятаю, там тільки брошури якраз, експериментальне обладнання, плюс, е, да, срібло, плюс аптечки, всякі розхід, ну, розхідники. І, по суті, більш такого нічого цікавого. Досвід забій, аж три штуки зразу. Та ти що?
Я думаю, знаєш, якби вони не об'єднали резерви великі, це було б самі менші резерви, щоб звідси падали. На п'ятнадцять опита.
Mm.
На двадцять п'ять. До речі, ти знав, якщо декілька разів підряд назад натиснути на кнопочку, то анімація скіпнеться?
Да, це я зараз і роблю. Ну, другий раз уже <clears throat> кредити впали.
Та якісь ще вогнегасники по два.
Ну, обладнання досить рідка річ.
Срібло.
Але з- рідше обладнання, певно, механізми, чи як вони називаються для обладнання.
Ага, да-да-да-да-да-да. Так, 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 так.
От саме його і досить не хва- не вистачає.
Угу. Брошура Китай. Ні, ну прикольно цих брошур уже.
В тебе є щось китайське?
Да, да, мабуть, мишка, клавіатура.
Якісь танчики?
<laughs>
<laughs> У мене.
Хоча написано, що компанія українська, але сто відсотків Китай.
Так, так, так. Це знаєш, як ці е, наклейки. Made in, in Ukraine.
<laughs> Ага. А так із китайських. А що в мене таке з китайських? А що взагалі останнє виходили?
Коробочки у тебе китайські були.
Ні, в, в, да, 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 да. Ні, хіба що ВЗшка, яка <laughs> падала от з тими всіми а, турбоприскорювачами. Оце да. А так я, мабуть, нічого навіть не качав такого. Ну, по суті, не сильно і цікаво було.
Ну, саме, що я особисто міг порекомендувати, це, напевно, ВЗшка п'ять А, десяточка така. Досить непогана, яка сама за себе грає досить добре. Хоч вона досить така, знаєш, старенька, але непогана.
Це БЗшечка.
Звичайно, я на десятки не, на десятки не грав з прискоренням, але вісімка відбігла всякі бажання.
Угу. Ні, ну вісімка, ну, безтовий мозк. А, вісімка, да, ну вона, в принципі, це що? Це у нас імба, ця вісімка. Начебто. То... Хоча б на початку теж вона була якась більш непробивна, це як та сама історія про танки, які потім нерфляться скритим нерфом, і потім чогось вони гірше граються, ніж на початку або коли з коробок випадають. <clears throat> Так само і з БЗшкою.
Е, пам'я- Пам'ятаю історію про танчик, е, німецький прям танк е, восьмого рівня. Я не пам'ятаю, який там ВКшка сімдесят вісім чи щось таке.
Угу.
А ну, може, я його побачу. Ні, в списку тут немає. Вони його продавали, в нього альфа чотириста дев'яносто, здається. Ну, така приємна альфа, як для танка дуже З невелик-, невеликим заробітком. Ну, як на мене, щоб заробляти на ньому, потрібно гарно грати. А ну-ка я навіть зараз знайду цей танк.
Ну, це та сама історія, що Торонваген. О, до речі, випала система підвищення рухливості Т один, якої у мене вже штук десять, мабуть.
О, вітаю.
Але це скільки? З сімдесяти на двадцять першій коробці, тобто п'ятдесят коробок, п'ятдесят жетонів спустя.
На п'ятдесят коробок. п'ятдесят коробок.
Коробок, коробок це вообще, да, з коробок воно вообще мені не впало. З тим везінням, яке було в цьому році, то тільки, <laughs> тільки це б мені і падало б.
Так. Я дивився і плакав.
<laughs> Да, да, да. Це, друзі, називається не купуйте багато коробок, бо <clears throat> купуєш там три, п'ять, десять, комусь випадають чуть ли не всі танки за один раз. У нас знайомий, то йому за двадцять коробок, хоча у нього там було... Хоча у нього багато, скільки ж йому подарували тоді? сімдесят чи вісімдесят, да? сімдесят п'ять чи вісімдесят?
Е, ну так, сімдесят п'ять.
сімдесят п'ять, да. То йому ж майже за двадцять коробок все повипадало. То, пф, да, оце прям... Це прям дуже потужно. Це прям дуже потужно. Але це одиничні випадки, тому що он нам з Пашою, то нам так не щастить в цьому році.
Е, нам по, по губам повипадало.
Ці свічки зелені, да? Оці червоні, там, <laughs> сині.
Так, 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 так. Е, Сама іронія гарна, мені танчик не падав взагалі, а потім випали ці іграшкові два танчики, типу, Wargaming пожартував.
А. Каже, ну на, на, ну не плач уже, ну є. Можна кататися по ялинці.
Так, так.
Да, просто ідеально.
Так оцей танчик восьмого рівня німецький сімдесят п'ять нуль один, він коли вийшов в продаж, він і грався перві неділі лише з восьмими рівнями, лише з восьмими рівнями. І більше ніякий інший не потрапляв. Тому в цілому, можливо, це виглядає навіть як заговор, <laughs> але щось в цьому є. Щось дивне.
Угу. А, саме так, так. Ну що, тоді у нас навчальна маршрут Німеччина. Слот в ангарі, це дуже потрібна штука. Їх же і так дуже мало.
Не вистачає трошки.
Десь, да, не вистачає, всім не вистачає. Десь по сто п'ятдесят з лишнім у всіх валяються на аккаунтах. Але слот в ангарі це ще ж потрібна штука. От в казармі, наприклад, <clears throat> ліжка, да, от там тут додати їх якось щось у нас не повертається. Ем, нічого не повертається, да.
Там наші ті ліжка.
А от, а от якби слот в ангарі це, будь ласка. О, продавання повітропроводів. Це щоб у нас не горіло. Поняв, да?
Ти
Я не розумію, що вони не додали сюди троф-, е, трофейне або, або бонове. З маленьким, але все-таки шансом, це типу Новий рік, типу свято, чому людям би не зробити невеличке е, подарунок.
подаруночок. Угу.
Ні, було б досить прикольно, якби тут трофейне, тому що трофейне це не бонове, воно не має такого сильного впливу, по-, доки ти його не поліпшиш. А так було б.
Ну, дивись, на сімдесят з тим крайнього, на Т один. Ну, що сказати. За сімдесят жетонів два обладнання, да? Ну да, доволі таки рідко.
Алло.
І на цьому, друзі, ми закінчуємо наш чудо-ефір.
Ну так.
Дякую за перегляд. Слава Україні!
Героям слава.
Будьте, будьте здорові!
Героям слава!